12 січня. Приймати нинішні обставини. Наше першочергове завдання – приймати обставини нашого життя такими, якими вони є, себе такими, якими ми є, і оточуючих такими, якими вони є. Це означає набути тверезу смиренність, без якої не може розпочати справжній рух вперед. Нам потрібно буде знову і знову повертатись до цієї правдивої відправної точки. Це свого роду тренування прийняття, яким корисно займатися щодня. Якщо ми будемо старанно уникати перетворення реалістичних оцінок життєвих фактів в надумані виправдання своєї апатії чи поразки, то ці оцінки стануть для нас надійним засобом зміцнення власного емоційного здоров'я, а значить і духовного розвитку. Як це бачить Білл, сторінка 44. Коли мені важко приймати людей, ситуації або події, я звертаюсь до цього уривку, і він звільняє мене від багатьох прихованих страхів перед іншими людьми або обставинами, котрі мені підносить життя. Ці ідеї дозволяють мені залишатись просто недосконалою людиною і повертають мені душевний спокій.